Intuitive Machines готується до запуску свого місячного модуля, проведено випробування коронографа нового покоління, який покращить майбутнє спостереження за екзопланетами. Американська компанія Black Star Orbital Technologies оголосила, що планує побудувати інженерно-виробничий центр, а ще учені випадково помітили карликову планету з незвичайними характеристиками. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте багаторазові космічні човники, ми переходимо до новин. Intuitive Machines готується до запуску свого місячного модуля. 31 січня представники NASA та компанії Intuitive Machines заявили, що працюють над тим, щоб місячна місія IM-1 відбулася всередині лютого. В межах програми доставки комерційних вантажів CLPS до супутника Землі буде відправлено посадковий модуль Nova-C. У соціальних мережах НАСА заявило, що IM-1 запустять 14 лютого, проте пізніше пост видалили та замінили на повідомлення, в якому йшлося про запланований запуск у середині місяця без уточнення дати. Віце-президент із космічних систем Intuitive Machines Трент Мартін заявив, що місячний апарат уже поміщено в обтічник корисного навантаження ракети Falcon 9 і всередині лютого для запуску місії виділено триденне вікно. Будь-який запуск у цей період дасть можливість висадки на місяць 22 лютого. Раніше компанія заявила, що від моменту запуску до примісячення пройде близько тижня. Плутанину внесла і подальша заява НАСА про те, що запуск комерційної місії Crew-8 компанії SpaceX відбудеться 22 лютого. А IM-1, як і вона, стартуватиме з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді, єдиного обладнаного для заправки апаратів рідким киснем і метаном, на яких і працює місячний модуль Nova-C. Замовлення на IM-1 було видано НАСА 2019 року. Модуль понесе із собою 6 науково-технічних корисних навантажень управління. Це друга місія за програмою CLPS. Вона буде запущена слідом за посадковим модулем Перегрін компанії Astrobotic, політ якого до місяця довелося перервати через витік палива. Новітній коронограф, призначений для космічної обсерваторії НАСА Ненсі Грейс Роман, пройшов серію важливих випробувань і наближається до готовності. Коронограф Роман блокуватиме світло від віддалених зірок, щоб воно не сліпило камери телескопа, коли ті шукають навколо них екзопланети. Надточний механізм керування геометрією дзеркал та інші передові технології дасть ученим змогу бачити планети у майже мільярд разів тьмяніші за свою зірку. Наприкінці січня інструмент пройшов випробування на стійкість до електромагнітної інтерференції, фонового шуму, спричиненого роботою самого телескопа. Курсуючи схемами Роман, електричний струм неодмінно генеруватиме слабкі сигнали, приблизно такої сили, як від комп'ютерного екрана. Надчутливі камери коронографа можуть сприймати ці сигнали за фотони від зірки та надсилати помилкові інструкції дзеркалам.
Команда помістила коронограф в ізольоване приміщення та перевірила його роботу, поки поруч працювали трансформатори, антени та інші компоненти, схожі на ті, що будуть встановлені на телескопі. За словами інженера проекту Клемента Гейдона, інструмент показав себе на відмінно. Цей коронограф є лише демонстрацією технологій, призначених для майбутніх космічних телескопів НАСА. Основним інструментом обсерваторії Ненсі Грейс Роман є Wide Field Instrument – інфрачервона камера, що за один знімок покриватиме площу неба більшу за місяць, як ми бачимо його з Землі. Початок місії Ненсі Грейс Роман наразі заплановано на 2026-2027 роки. Нещодавно американська компанія Black Star Orbital Technologies оголосила, що планує побудувати інженерно-виробничий центр в штаті Аризона. Попередні плани передбачають, що він буде введений в експлуатацію до 2026 року. Новину про це у своєму телеграм-каналі опублікував наш автор Павло Скобленко. Посилання на канал та на публікацію буде в описі під відео. Дуже раджу підписатись. А я дозволю собі зацитувати новину. Основний проєкт, над яким працюють в Black Star Orbital Technologies, створення багаторазового космічного апарату Black Star Space Drone, який би об'єднував у собі функції навколоземного супутника та малого шаттла. Головна ідея – апарат Space Drone повинен стати багатофункціональною платформою, яку можна обладнати будь-яким чином за бажанням замовника. Його можна використовувати як окремий космічний апарат з усією апаратурою, який перебуватиме на заданій орбіті будь-який період часу. За потреби все обладнання можна згорнути та повернути на Землю без утилізації в атмосфері. Інша функція такого Space Drone – здатність працювати як багаторазовий розгінний блок чи космічний буксир, який би виводив партії невеликих супутників на задані орбіти, після завершення цієї місії повертався на Землю. За попередніми розрахунками, такий апарат можна запускати в космос від 25 до сотні разів. Загалом можна сказати, що Black Star Orbital Technologies прагне створити невеликий комерційний аналог експериментального Boeing X-37, який здатний виконувати чимало різних завдань на орбітах і повернутись на Землю після 2-3 років перебування на орбіті. Цікаво, що початкові плани компанії передбачають виробництво до 15 таких апаратів на рік. Про розбудову навколоземної інфраструктури та роль у цьому подібних багатофункціональних платформ на нашому каналі є цікаве відео. Я там пояснюю, чому компанія SpaceX є останньою в своєму роді. Посилання на ролик теж буде в описі, дуже раджу ознайомитись. Компанія Virgin Galactic повідомила, що 26 січня під час останнього комерційного польоту Galactic 06 її літак VMS Eve втратив центрувальний штифт. Інцидент не становив загрози для екіпажу на борту. Центрувальний штифт використовується для забезпечення правильного положення літака при стикуванні з космопланом VSS Unity, що зі свого боку розподіляє сили, які діють на апарати.
Деталь від'єдналась після запланованого відокремлення VMS EVE від космоплана на висоті в 13 700 метрів. Після їхнього відділення штифт та вузол кріплення не відіграють ніякої ролі в подальшому польоті. Virgin Galactic сповістила про проблему Федеральне управління авіації США 31 січня. У заяві компанії говориться, що жоден із літаків не зазнав пошкоджень, а небезпека була незначною, оскільки політ відбувався в контрольованому повітряному просторі. Virgin Galactic разом із FAA проведуть розслідування стосовно інциденту, та до його завершення компанія буде відсторонена від польотів. Virgin Galactic не розкрила деталей проблеми та не пояснювала, чому оголосила про неї публічно через 5 днів після того, як повідомила FAA. Вона розраховує надати оновлену інформацію до своєї наступної місії Galactic 07, запланованої на другий квартал 2024 року. Примітно, що шостий політ також відзначився тим, що в ньому у суборбітальний космос відправилась перша жінка-українка Ліна Бороздіна, вчена в області біохімії. Окрім того, якщо все піде за графіком Virgin Galactic, цей політ стане одним з останніх для VSS Unity перед переходом на літаки класу Дельта. За допомогою рентгенівської обсерваторії НАСА Чандра та інших телескопів астрономи завершили найдетальніше дослідження того, що спричиняє утворення зірок у найбільших галактиках Всесвіту. Вони виявили, що умови для зародження зірок у цих надзвичайно масивних галактиках не змінилися за останні 10 мільярдів років. Хоча є багато факторів, які могли вплинути на зореутворення за такий проміжок часу, це нове дослідження припускає, що основна рушійна сила зореутворення в цих величезних галактиках насправді зводиться до одного: чи може гарячий газ, що їх оточує, досить швидко охолонути. Скупчення галактик – це найбільші об'єкти у всесвіті, які утримуються разом гравітацією і містять величезну кількість гарячого газу, видимого в рентгенівських променях. Маса цього гарячого газу в кілька разів перевищує загальну масу всіх зірок у всіх сотнях галактик, які зазвичай знаходяться в цих скупченнях. Дослідники вивчили найяскравіший і наймасивніший клас галактик у всесвіті, який англійською називається Brightest Cluster Galaxies. Він знаходиться в центрі 95 скупчень. Обрані скупчення галактик самі по собі є екстремальною вибіркою, наймасивнішими кластерами у великому дослідженні за допомогою Південного полярного телескопа. Скупчення розташовані на відстані від 3,4 до 9,9 мільярдів світлових років від Землі. Команда виявила, що зореутворення в галактиках, які вони вивчали, запускається, коли кількість невпорядкованого руху в гарячому газі, фізичне поняття, яке називається ентропія, падає нижче критичного порогу. Нижче цього порогу гарячий газ неминуче охолоджується, утворюючи нові зорі. Тип зореутворення, який спостерігають астрономи, є напрочуд послідовним. Хоча мільярди років тому Всесвіт виглядав зовсім інакше, схоже, що тригер для утворення зірок у цих галактиках не змінився.
Тож всього один параметр, одне число може нам сказати, чи утворювалися мільярди зірок і планет у цих величезних галактиках протягом 10 мільярдів років. За допомогою телескопа імені Джеймса Вебба астрономи випадково виявили карликову галактику, якій дали ім'я Pearl SDG. Вона знаходиться на відстані 98 мільйонів світлових років від нас і не має звичайних властивостей, притаманних об'єктам цього типу, не утворює зірок і не взаємодіє з сусідньою галактикою. Статтю про нове відкриття було опубліковано у виданні Astrophysical Journal Letters. Карликові галактики менші за інші та містять лише від 1000 до 100 мільярдів зірок. Для порівняння, у Чумацькому шляху від 200 до 400 мільярдів зір. Вони часто обертаються навколо більших сусідів, які, як вважається, сильно впливають на їхнє формування. Pearl SDG, однак, не рухається ні в який спосіб, щоб вказувало на взаємодію з галактикою поруч. Учені припускають, що вона може бути рідкісним прикладом ізольованої галактики в стані спокою, такою, що не утворює нових зірок. Окрім того, за допомогою інфрачервоної камери NIRCam телескопа імені Джеймса Вебба на досліджуваних зображеннях чітко видно окремі зорі, що також робить її однією з найвіддаленіших, яку можна побачити у таких деталях. Тім Карлтон, співавтор роботи з університету Аризони, повідомляє: зазвичай карликові галактики, які не взаємодіють з іншими, продовжують утворювати нові зірки. Раніше вчені не спостерігали ці типи ізольованих об'єктів у стані спокою, за винятком нечисленних випадків. З огляду на нинішнє розуміння еволюції галактик, вони не повинні існувати. Тому те, що ми побачили в Pearl SDG, дає змогу вдосконалити наші теорії. За минулий тиждень стало відомо, що SpaceX передала дані про другий випробувальний політ у FAA, але не всі. Для модифікації ліцензії їх виявилось недостатньо. Мабуть, розібралися з причинами вибухів, але поки що не дійшли остаточного рішення, які зміни внести в уже зібрані прототипи. Цим можна пояснити неспішну підготовку до IFT-3, хоча перші ступені для трьох найближчих польотів готові і зварюють четвертий. Триває заміна двигунів у S-28, цього разу переставили вакуумний раптор. На стартовий майданчик привезли останній дев'ятий горизонтальний бак. На цьому модернізацію сховищ компонентів палива закінчено. Не тільки третім польотом живе Starbase, там почали складання першої секції майбутньої вежі обслуговування для другого стартового столу. Чотири готові секції завантажили на баржу в порту Канаверал, і вона відвезе їх до Техасу. Продовжують зводити каркас цеху, який замінить уже знесені тенти. Starlink не зменшує обертів і розвиває свій комерційний успіх. Hawaiian Airlines почали встановлювати супутникові термінали на свої літаки Airbus A321neo.
Авіакомпанія отримала дозвіл від FAA, тому встановлення почалося тільки зараз, хоча угоду зі SpaceX було підписано ще в квітні 2022 року. А ще на своєму сайті SpaceX опублікувала маніфест, сенс якого в тому, що компанія шукає нові наукові та дослідницькі ідеї, які дадуть змогу створити і підтримувати життя в космосі та на інших планетах. Кожна з них буде детально розглянута і, якщо вона заслуговує на увагу, випробувана на орбіті. Запуски. 2 лютого китайська ракета Chang'e 2C запустила на низьку навколоземну орбіту 11 супутників фірми G-Space, дочірнього підрозділу автомобілебудівної компанії Geely. Апарати увійдуть до складу супутникового угруповання Geely Future Mobility, яка буде надавати клієнтам послуги зв'язку, навігації та отримання зображень високої роздільної здатності. Ще один старт із території КНР відбувся 3 лютого. Твердопаливна ракета легкого класу Smart Dragon 3 запустила на сонячно-синхронну орбіту 9 малих супутників для різних замовників. 8 лютого SpaceX запустила місію для NASA. Космічний апарат PACE вирушив на сонячно-синхронну орбіту під обтічником ракети Falcon 9. Супутник вартістю майже 1 мільярд доларів займеться збором різної інформації про атмосферу та світовий океан. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня, звісно, головною новиною стала перемога української команди в хакатоні NASA, а друге місце посів 3D-принтер по металу від Європейської космічної агенції. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує Альфа Центавра на Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваші донати та віра в проєкт дійсно є його основою. Саме завдяки фінансовій підтримці і стає можливим створення контенту, який з'являється на ваших екранах у YouTube та на сторінках сайту із соціальних мереж. Без подібної підтримки неможливо було б оплачувати роботу авторів, які щотижня вже понад 3 роки пишуть про космос, проводити технічне обслуговування сайту, перекладати та створювати власні відео. Донати – це справжнє паливо для підняття якості контенту та продовження досліджень космічних глибин. Спонсори отримують від нас вдячність, ранній доступ до контенту, можливість бачити своє ім'я у титрах відео, а також бути частиною творчої спільноти. Ваші внески – це не лише фінансовий вклад, а й моральна підтримка для команди. Будь-який донат є важливим, чи то щомісячна підписка, чи одноразовий внесок на карту. Приєднатись до спонсорів та допомогти Альфа Центавра продовжувати розповідати про космос можна через посилання у закріпленому коментарі.
Дякую вам за підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Почуємось наступного тижня.